Усім привіт! Мене звати Надія, я авторка трансформаційних програм, медитацій, поетеса, комунікаційниця і просто жінка. Сьогодні хочу розповісти вам про деякі такі ілюзорні речі, які стосуються духовності. В мене батько традиційний православний священник, він збудував храм, будинок, будинку не збудував, церкву збудував. І вчора там був престольний праздник, і в мене дуже багато шляху моїх духовних пошуків. Тому що коли ти народжуєшся в такій традиційній християнській родині, там є певні закони, і ти якби маєш їм відповідати. Тим не менше, віра не релігія, і вона не передається у спадок. І кожному з нас, незалежно від того, там народилися ми в сім'ї протестантів, християн, православних, католиків, не знаю, буддистів, атеїстів і так далі, нам належить вибудувати свої стосунки із світом, із Богом, із собою насамперед, так? І така найпоширеніша історія про духовність – це те, що духовність дорівнює жертовність, так? Або там християнство дорівнює жертовність. І в мене в цьому плані було дуже багато розчарувань, тому що мене виховували з таким, а в мене ще особистість така з дуже надмірним нахилом в жертовність. І я така жертвувала в цей світ перших 20 років і не могла зрозуміти, що ж мені було так боляче, чого воно було так якось все, ну, не впопад. Та? І це така дуже велика ілюзія, яку насаджує саме церква, яку насаджує взагалі, мені здається, наш український егрегор, що ти маєш пожертвувати собою до останньої каплі. І тільки тоді ти ревна християнка або громадянка країни. Та? І оця жертовність – це найбільша пастка, в яку можна потрапити в світі духовності. Тому що жертва, вона завжди дуже голодна. І жертва вимагає жертви у відповідь. Якщо ви чимось жертвуєте, так, то ви несвідомо чекаєте, що вам пожертвують у відповідь. Так? Особливо, коли ви оця жертва – це з останнього свого ресурсу. І ця жертва, вона дуже погано впливає на самопочуття, на самооцінку, на стосунки, на реалізацію і так далі. І тут я би хотіла дати декілька розумінь. Та? Перше, що коли ви розумієте, що ви в стані жертви, і ви дуже багато жертвуєте, і це відбувається так насильно, та, бо ви вже привикли, а інші вже звикли паразитувати на вашому ресурсі, вихід з цієї жертви – це дуже тривалий і болючий процес. Тобто от ви в жертві, І щоб вийти в якусь нормальну позицію, треба звалитися в іншу крайність, в таку трошечки дитячість, інфантильність, можливо, десь трошки егоїзм. Це, як правило, відбувається через конфлікт. І цей шлях, я його проходила дуже нелегко, це і шлях сепарації, коли ти розумієш, що ти, бляха, ресурс для всіх, а не для себе. Та? І оце саме усвідомлення того, що ти ну, десь трошки йшла не туди, він болючий, тому що наша психіка, вона дуже адаптована до того, аби захищатися від болю. І коли, наприклад, мені визнати, що я іду не туди боляче, я буду шукати підтвердження того, що мій шлях правильний. Але це не є... Але душа завжди знає оцю правду, і ти завжди дуже добре розумієш, що ти себе брешеш. Тому, коли ви в жертві, вийти з жертви дуже боляче. Бо, по-перше, буде опір від тих, хто звик жити на твоєму ресурсі. По-друге, це треба зіткнутися з власним соромом, провиною, нехорошістю, істинними бажаннями, визнати згаяний час. Тобто там такий пласт роботи, що ти просто вилітаєш в таку зачерствілість трошки, егоїзм, таку надмірність, високомірність, тут вирощується его і так далі. І почуйте мене, це потрібний процес. За це варто взяти відповідальність, до цього треба бути варто готовим. І тільки тоді, коли ти провідчувала крайність, коли ти вже пожила для всіх, щоб всіх нагодувати, всім сподобатись і так далі, ти вивалюєшся сюди і трошки вчишся якби жити для себе, ти стикаєшся з таким опором, та, і ти вже така, я така королева сама для себе. Та? І тут дуже важливо розуміти, що оця позиція, шлях в самотність, просто довкола тебе є люди, але вони, як правило, це ті люди, які звикли тебе використовувати. І це шлях в самотність. Розумієте? Бо і одне, і друге не є здоровим. Але щоби вийти звідси, треба попасти всюди. І тоді, тільки тоді, коли ти провідчувала дві свої крайнощі, ти можеш вийти в свій центр. Центр – це коли я вчуся любити себе, і моя любов до себе, вона передбачає відстоювання кордонів не заради кордонів, бо я там щось відіграю, а просто повагу до свого поля, до свого простору. І коли ти дійсно вже в цій істині своїй середині, ти розумієш, що інші люди теж мають на це право. І ти обираєш тих людей, які готові тобі віддавати, і ти хочеш віддавати цим іншим людям. І це просто в цьому центрі відбувається інший рівень порозуміння.
інший рівень якоїсь духовності, близькості і так далі. Тому знайдіть себе, продіагностуйте, в якій з крайності ви знаходитеся. Ви ще тут в жертві, чи ви вже тут звалилися в цей егоїзм, чи ви вже таки знайшли свій центр і розумієте, так, мені потрібні інші люди, так, я готова віддавати, бо я вже віддаю не тому, що я хочу заслужити любов або боюся бути нехорошою, а я віддаю, бо у мене є надлишок, у мене є надлишок знань, у мене є надлишок грошей, у мене є надлишок якоїсь такої любові, чесної і щирої. І я дозую, і я даю це не очікуючи. І от з цієї точки відбувається ріст, там, ви провідчували тут, в цій площині, відбувається ріст догори. Відбувається таке істинне щире служіння на дорослих умовах. Так, я можу віддавати знання просто так, я можу віддавати знання за гроші, я можу продавати там свої консультації дорого, і я розумію цьому цінність, так? І найвищий тоді ступінь це ступінь, ну, тобто там є декілька інших сходинок, та? Є там, коли, якщо ми говоримо про жінку, то оця це точка самодостатності віддавання, там потім трапляється іншого порядку любов, коли це вже любов з партнером, та? І вона трансформується теж в різні такі барви. І тоді, почуйте мене, і тоді існує найвищий прояв любові – Христова любов. Христова любов – це коли ти готова і готовий віддати своє життя заради інших. Але ця жертовність, так, вона не є от з тієї позиції жертви, коли ти всім повинен, коли ти всіх годуєш своїм ресурсом. Отут оця найвища вершина, Христова любов, вона народжується із твоїх істинних стосунків з Творцем. Коли ти свідомо ідеш в жертовність, так, але не заради інших людей, бо ти в цій жертовності отримуєш надпотужний зв'язок з Творцем. І це десь трошки навіть прояв егоїзму по відношенню до твоїх рідних, близьких і так далі. Але тоді ти, типу, як весь, типу, підносишся до Бога, так? І не годуйте себе ілюзіями. Якщо ви жертва, то це не є Христова любов. Ви просто жертва і вас тупо юзають. І дуже прийнято називати духовністю оцей формат, так якби самопожертви. Але це херня собача. Тобто вас нічого немає, вас постійно обкрадають, а ви тішите себе ілюзією, що ви є дуже духовна людина. Це такий біч нашого суспільства. Оця гра в святість. Я всім все помагаю. Ні, це брехня, і це дуже така, я називаю це маска духовності. Тому, щоб потрапити сюди, прийти в цей свідомий рівень самопожертви. І в цьому контексті, так, коли ми говоримо про християнство, для мене була дуже визначною проповідь одного пастора, який сказав, що це релігії вигідно подавати жертву Христа як якийсь такий маніпулятивний прийом. Ісус помер, а ви повинні. В світогляді Ісуса Христа та в його філософії це був його танець з Творцем. Це були їхні персональні стосунки. Це він з ним танцював, це він йому віддавав. Так? Це він його місію реалізував. І в мене тут було багато різних моментів переосмислення, коли ми зараз говоримо про військових, які помирають на фронті. І коли були новини про те, що Макс зник, я була в монастирі, і там монах розказував про Христову любов та про те, що це є найвищий прояв духовності. І мені було так боляче <clears throat> усвідомлювати і приймати, що те, що відбувалося з Максом, це і був оцей його high level. Тому що, коли ми з ним спілкувалися, він казав: я ніколи не прошу про те, щоби не загинути. Він сам це казав. Я прошу про сміливість випити свою чашу до дна. І це так гідно, і це дуже про мистецтво жити в контакті з Творцем, робити те, що люди, можливо, та не зрозуміють, можливо, найрідніше, бо я теж не розуміла. В нього була можливість евакуюватися, я буду це повторювати скрізь і всюди. Але це був його танець з Творцем. І коли ти обираєш такого чоловіка, ти маєш бути готова до того, що його танець з Творцем буде, ну, тобто, не тобі на руку, але десь тут і народжується, по-перше, бо я була в оцій формі духовності, тоді мені треба було вийти в мій егоїзм, так, в те, що я нікому нічого не винна, кожен відповідає за своє життя, і взагалі я пішла по касіки. Тоді я приходжу тільки зараз до свідомого усвідомлення, що мені потрібні інші люди, так, я готова віддавати, приймати, і тут народжується цей танець. І тоді я виходжу в якийсь рівень зрілості, та, стосунків з партнером і так далі. І тоді, якщо пощастить, а це дуже великий дар, це дуже велике благословіння, коли у тебе є місія служити саме з цією жертовною любов'ю, і ти не йдеш в це через мус, бо ти всім повинна, а ти йдеш у це свідомо. І ти готова у цьому зустріти і своє народження, і свою смерть.
От, це така оця історія про те, що жертовність – це про духовність. Ні, не найобуйте себе, будь ласка. Якщо вас юзають, то вас тупо юзають. І це ні про ніяку духовність. Ви не духовна людина, ви тупо для когось енергоресурс, а може і фінансовий ресурс, і так далі. І ви це прикриваєте якимись біблійними висловами і так далі. Це виглядає жалюгідно, будь ласка, не робіть такого, це погано скінчиться. Особливо, коли приходять там жінки до мене на консультації в дорослому віці, та, і вони розуміють, що вони годують тупо всіх, і це, ну, типу, це ні про ніякого Бога. Коли ти зайобана, це не про Бога, це від лукавого. Будь ласка, отямтесь і не робіть такого. Наступна маска духовності, та, це така серйозність і возвеличеність. Насправді, хто мав там контакт, істинний контакт з Богом, розуміє, що в Бога є класне почуття гумору. Бог не вписується в ті рамки, в яких та якби ми звикли його бачити. Інколи прояв Бога та, в твоєму житті, він буває такий з підйобом. І я не знаю, чи було у вас таке, та, коли ти бачиш, що Бог дуже смішно пожартував, і ти розумієш, що це його почерк, і щоби пізнати істинну духовність, я не скажу, що я її пізнала, але чим більше я розвиваюсь духовно, тим більше я розумію, що в гуморі, простоті, якійсь такій щирості, легкості, відкритості, інколи гостроті, але якщо вона правдива, більше духовності, ніж це оцій такій величі, там, оці такі величі награності, в цьому дуже багато его, в цьому дуже багато комплексів, в цьому дуже багато правильності, але там немає життя, а там, де немає життя, там немає Бога. І це важливо розуміти, коли ви починаєте свій духовний шлях, або якщо ви щось практикуєте. Бо насправді я не хочу критикувати релігію, бо я все частіше зустрічаю людей, які знайшли Бога в церкві. Я раніше говорила, типу, що там я не знайшла Бога в церкві, але коли я спілкуюся з людьми, я бачу, що дуже багато людей там саме в християнській традиції зустрілися з Богом. І вони настільки та щиро вчаться любити себе, почуйте мене, вчаться любити себе, щоб віддавати цю любов іншим. І це дуже красивий шлях, тому що стосунки з Богом – це не точка, в яку ти прийшов і такий: братанчик, поп'єм кави там, або щось таке. Це шлях, це побудова стосунків, це вміння чути, що від тебе та хочуть, чому тебе відправили. Це вміння і якісь свої Бажання висловлювати, відкривати свої потреби. Це про діалог, це про танець з небом, це ніколи не про насильство. Просто мене в дитинстві заставляли ходити в церкву, і це, типу, для мене, типу, завжди от любов була дорівнює жертовність, та духовність дорівнює жертовність, але це все настільки добровільно. Тобто оця добровільність, вона лежить в основі всіх стосунків насправді. Просто до неї треба, до цієї добровільності дорости, вийти з оцієї точки. Наступне, от якраз і є ця історія, що це має бути примусово, зранку стати 50 поклонів забити. І зараз я веду трансформаційну програму «Поле», і ми там кожного ранку збираємося на поклони. Кожного ранку я роблю 108 поклонів, це простирання називається. І я розумію, що я це роблю не тому, що мені треба зробити поклони, я роблю це тому, що в практиці я зустрічаюся з собою, своїми істинними переживаннями, в практиці я відчуваю якось Бога ближче, в практиці або навіть в молитві я отримую ресурс. Тобто це не про там я повинна 50 поклонів, поїхали. Ні, я отримую в цьому енергію для того, аби жити своє найкраще життя. І наступна якась така ілюзія духовності – це те, що те, що тут не має значення, а десь там в небі нам воздасться. І це теж така пастка, яку певною мірою, мені здається, придумали, щоб перетерпіти якісь складні часи. Але те, що відбувається в моменті тепер, має велике значення. Те, що відбувається в моменті тепер, має велике значення. Якщо ви почитаєте «Отче наш» в перекладі з арамейської мови, мови Ісуса, то ви почуєте такі слова, що «О, сила велика і могутня». Він сидів на горі і він показував приклад молитви. Він звертався до життя загалом. «О, сила велика і могутня, о, велике дихання життя. Ім'я твоє сяє всюди». І там є такі слова: «Позбав нас від лукавого не перебувати у теперішньому». Не перебувати у теперішньому. Ви розумієте, де оці викривлення? Тому оце мистецтво створювати своє життя, мистецтво створювати кожен свій день, а заходити у нього як у святиню, в кожен день заходити як у святиню, а не гарно вбратися раз на рік в неділю до церкви. Мистецтво заходити у кожен день як у святиню – це про духовність більше. Мистецтво дбати про свій ресурс, щоб віддавати не з цієї точки, та? А принаймні з оцієї вже. Я не кажу, що сюди треба дорости. От сюди треба дорости. Треба отримати цей дар, оце благословіння жертвувати. А не всім все повинна, вранці встала, запряглася і Поїхали, погнали рятувати світ. І реально, ну, типу, я пророкую, знаєте, беріть, записуйте, пророк Надія зайшла в чат. Історія з жертовністю, вона буде настільки відмирати, от цією низькосортною жертовністю, вона буде, зараз підберу слово, виглядати вульгарно. От. Бо світ змінився. І це дуже багато, там, тисячоліть роботи, та, і те, що колись люди жертвували, врятувало дуже багато родів. Та, і коли ми говоримо про, з точки зору системно родової, ми живемо, тому що колись хтось пожертвував своїм життям. Ми живемо, бо зараз хтось жертвує своїм життям. Але доросла позиція – це дбати про свій ресурс настільки, щоб це не було звідси, щоб рости. І тут кожна людина, це знаєте, як зараз час такої глобальної трансформації сердець, вона і сюди має звалитися. І коли ви бачите, що якась людина застрягла в егоїзмі, там, що не допомагає, не робить, не жертвує собою більше, то вона проходить свій процес становлення, щоб прийти до цієї чистої, можливо, самопожертви. І тут, там, наприклад, коли я прошу допомоги, і я відчуваю, що людина не може мені допомогти, я така, типу, кажу, тільки не жертв, ну, мені не треба твоя самопожертва. І я так думаю, Бог теж такий сидить і такий каже, Боже, перестаньте, мені, типа, в мене все є, я самодостатній, я створив небо і землю, мені не треба, щоб ти там вставала в 5 ранку і жертвувала всім. Поспи, бо від тебе більше шкоди, коли ти накручена. Розумієте? Ну, я думаю, типу, оця підміна зрозуміла усім. І наступне, напевно, на сьогодні, бо там є дуже багато різних якихось, дуже багато різних ілюзій і підмін, та що... Зараз я правильно підберу слова. Ну, давайте от візьму, що духовність повинна бути бідною. Бо це та програма, від якої я досі відчищуюся. І спілкуючись з великою кількістю священників, будь ласка, повірте в мій професійний досвід спілкувальниці з священниками, пасторами різних конфесій, провідниками різних взагалі напрямків. А ті переконання, які у вас є, можна засунути в будь-яку релігію. Якщо в людини є родові програми про те, що гроші – це небезпечно, це зло і так далі, вона буде в Біблії шукати підтвердження тому, в що вона і так вірить.
Так? І якщо для мене гроші – це небезпечно, то я знайду це в Біблії. Якщо для мене гроші – це небезпечно, я знайду це в Корані. Розумієте, це про наш базовий набір налаштувань. І коли ви послухаєте різну кількість священників, пасторів і так далі, ви побачите, що кожен священник в своїй проповіді ушиває свої обмежувальні переконання. Так? І якщо там є про те, що духовність це має бути, це не того, що Бог так захотів. Якщо ви почитаєте історію, то ви зрозумієте, що Ісус був дуже заможним чоловіком. І оце про те, що ти маєш бути скромним і так далі. Так, це правда, бо гроші – це певною мірою спокуси. І якщо в тебе недостатній рівень там розвитку особистості, це реально може тобі нашкодити і так далі. Але, якщо ти отут, будь ласка, ну не жертвуй, реально. Бо істина, сама, типу, жертва і так далі, або істина, там, відмова, так, від матеріальних благ, а вона можлива от з цієї точки, верхньої, коли ти виходиш сюди. Як ти можеш відмовитись від грошей і мільйона, якщо в тебе їх нема? Так, чисто екзистенційне. Давайте подумаємо. Типу, я відмовився, типу, від матеріального. В тебе воно було вообще. Про що ти говориш? Зберися і йди, попрацюй з самоцінністю, так? І інколи це найвищий прояв духовності – попрацювати своєю самоцінністю. Найвищий прояв духовності – це стати егоїстичною сукою інколи. Так, бо тільки прийшовши сюди, ти вийдеш в здорову комунікацію з людьми, розуміння своїх потреб і так далі. Більше своїми програмами, більше з духовністю, здоровою, адекватною духовністю, більше з якимось своїми баченнями життя та векторами життя, своєю місією, своїм служінням. Ми працюємо на трансформаційній програмі «Поле», про неї можна описати в описі. Більше саме про жінку та про духовний шлях жінки, про третє тисячоліття, про ці пастки езотерики, бо в езотериці є теж свої окремі пастки. Якщо вам цікаво, я запишу про це інше відео. Я буду розповідати в наступних відео, напишіть просто, що вам цікаво, напишіть про свої відчуття, які у вас виникли під час перегляду цього відео. Мене звати Надія, я авторка трансформаційних програм, жінка, поетеса, комунікаційниця і просто, просто солоденька булочка. Все, побачимося, дякую вам за увагу.